Продовжується. Тепер погнали, давайте. Shift, розгон. На-на. Дякую на тому. Ясно. Супер. Наша подорож закінчилась. Я розділяю твої, відповідно, почуття, Артеме, стосовно цієї ситуації. Так. Отже. Наш 60. Так, а як ти потрапити? Давайте, десь має бути прохід або з цієї сторони, або... Ось він тут, але нам потрібно спершу подивитися, може якісь фільтри будуть. Абсолютно вірно. Ми знайшли трохи фільтра. Він один. Ого, яке миле створіння. Так, ти мені щось можеш дати? О, давайте подивимось, може щось тут є. Немає, туди навіть залізти не можна. Як шкода. Але нам потрібно залізти якось наверх, подивитися. А чого жаль, за такої степені зараз на цих звуках, що пиздець. А я пам'ятаю це місце. Це блядське місце. І, чесно кажучи, воно мені не подобається абсолютно. Я згадав це місце. Ні, чекай, це воно походу трошки не те. Або те. Наче так, або ні. Хрін його знає. Добренько, ну зараз у нас будуть скрипти, нам трошки пройти треба, і вони з'являться обов'язково. От, наприклад, зараз. А нам треба посигналити ще, блядь, до того всього діла. Готовтесь, друзі. Зараз підуть. Педори. Або не будуть.
Трясця! Почули тварюки! Тримайтеся там, зараз попруть!
Ха! О, блядь! Тобі не хватило?
Агов, мужики, тримайтеся! Зараз підійду до вас!
Блядь, давай я вийобую. А, получив, тварь?
Так, нам потрібно бігати, суетитися, на одному місці не стояти, щоб нас зненацька. Блять! Пізди не дала! О, блять, патрони! Аптечка на базу. Сразу. Давай, аптечка. Блять, він хоч і чотирьохзарядний, але два заряди пускає за раз. В тому і є проблема. Блять, от зараз був фріз, після якого може початися хуйовий запис, наприклад. Надіюся, зараз все гаразд, бо якщо OBS Studio підфріжує, чи гра, дурний знак. Паскуда тварь. Подякував.
Мужики, трохи лишилося, не скипте!
Спасибо.
Мужики! Ти що, один там?
На, получай, паскуда.
З глузду з'їхав! Тримайся, я вивчу!
На, паскуда тварь.
Бігом сюди! Жеруть і не вдавляться!
Блять.
Агов ти там!
Давай.
Застрибуй! Ну давай, давай но! Стріляй!
О. О, блять.
На! Отримуй, тварюко! Хух, відбилися. Не станемо тут. Ну ти взагалі ненормальний! Що робив там? Та ще й на самоті. Гаразд, пізніше розповіси. А поки що виходимо у фарватер і побли вперед на базу.
Сніги на горі почали танути. Тепер до традиційних дрезин приєдналися й човни, і рибалки. Один із них з'явився дуже доречно. Скоро будемо в Венеції. Павло, швидше за все, вже там.
Продовжуємо.
Я взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут. Колода!
Оце я вчасно присів. А в попередній раз мені такого смачного подзатильника дали, що мать йому вйоб.
Ти ж йоперний валет. Фух. Хлопче, ти того обережніше. Ця вода небезпечна. Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волаю колода, хапайся за поруччя.
Яким чином? Во, от. Що за тварі там наверху? Аж цікаво. Ха-ха. А їх тут реально досить багато.
Ось цей тунель прямує до площі Революції та Червоної лінії. Сьогодні, коли рибалив, звідти якийсь човен прийшов. Серйозні люди, не біженці. Тепер не галасуй дуже. Вони цього не люблять. А це їх світ. Он як розляглися падлюки. Ну тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо. Біс їх знає, з чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах, але м'ясо просто пальці повідкусуєш. Особливо під пиво.
<laughs> Креветки. Страшні тварі. Такі ж потворні, як і... Як вони? Пауки.
Артеме!
О, бляха, яка страшна тварь. На, поїж ножика, паскудо. Ти також. Іди геть звідси.
Пора звалювати звідси! Головне, не дай їм залізти! Можуть перекинути!
Прийняв. Ай, больно. Бляха.
Отримуйте, гниди!
Мені аптек не хватить на всіх. Ого.
Та
Яке ж він хворе.
не лови гав!
Страшна ти людина. Чесно тобі скажу.
Залізло!
Не залізло нічого.
Твою дивізію!
Все супер. На, получай, падлюка.
На тобі! Отримуй!
А, ти куда? Паскуда? Аптека на базу, аптека на базу, аптека на базу.
Артеме, тримайся! Колода! Трясся! Тримайся, Артеме!
Ай, молодець. От зараз буде страшна сцена.
Ну, тварюки, ловіть!
Ні, я не про це.
А, зжерли! На!
Так, треба якось уклонятися від них.
А от не лізь до нас!
Ти куди? Іди геть!
Лови гадину!
Іди геть!
Що, подобається? Отак!
Іди геть, паскудо! Аптечка на базу.
Артеме, давай ящик! Швидше!
Епічність цієї сцени просто зашкалює. А тепер, панове, тримайтесь. Зараз трухане. <laughs> Ось така рибалка мені подобається.
Тримайся, Артеме!
О, пошла еротика.
Фух, не часто таке трапляється. Отже ж страпили.
Підземна Венеція. Острів, який стоїть на темних печерних ріках. У підземної Венеції погана репутація. Кажуть, уся вона велика злодійська нора. Я точно знаю. Павло дістався до Венеції. І якщо я не запізнився, він досі тут. Моїм основним завданням залишається знайти сліди чорного. Але тепер я ще й повинен спробувати розгадати задум Корбута, щоб попередити про нього орден.
Саме так.
Фу, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче? Ну як тобі місцева рибка? Правда, симпатюлі? Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх. Відкривай! Рибалки прийшли.
Бачу, бачу. А це ще хто?
Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинуто я там треба було, чи як?
Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси?
Не надо.
Спочатку двоє червоних, тепер цей. А ти їм тут то підніми грати, то опусти. Ти хоч раз дівку якусь би привіз.
Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки! Ти грати ліпше опусти. А то зараз, як щось запливе, тоді точно буде тобі баба з косою.
Будь спок! Семенович ще нас всіх переживе.
Здорово, дядько Федю, як улов?
А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем.
Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося?
Та воші переростки ці якірим горлянку просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як накинуться, ледь пліт на клапті не розірвали. Який гезь їх?
А, ну та цей. По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили.
А, он воно що.
Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів, вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні.
Так, звичайно.
Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості?
Так в борделі. Де їм ще бути?
Хм.
До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок.
Ти би бачив, як він стріляє. У житті такого стрільця не зустрічав.
Єбать, що за рибка?
Стрілець, кажеш? Слухай, кількадесят макітер тут не місцевим прострілити допоможеш?
Семене, ти знов за своє.
Так вони зараз мало не всі на сухому складі, боцмани, ну їй богу, ну саме ж час. Приходь та бери тепленькими, ми вдвох упораємося.
Я тобі вже казав і ще раз кажу: ні! Мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів?
Та зрозумів я, зрозумів.
Усе, я пішов.
Давай. Ех, знав би ти, як вони мене дістали.
Ух, йоп твою мать. Так, а тут щось може. Ого, фільтри. О, ледь згадав. Нам зараз потрібно закупитися стількома фільтрами, наскільки грошей вистачить.
Вчора з Октябрьської з братанами. Словом, доки були, заглянули в їх цирк виродків. І що? Ну, словом, там звір такий, типу чорної мавпи.
Дай пройти.
Типу родзинка програв.
Не бикуй, паскуда тварь.
Нічний жах.
Шоночка, рибка з Чорнобиля. Все по класці.
Налітай! Рибка, оце так! Буде самий смак!
Так. Ну, тут вирує ще життя.
Так, що тут у нас?
Що у нас тут?
Це для гостей нашої станції.
Брате, Христом Богом! Ну виручи, а? Хоч один набій. Більше б таких гостей, як ти, хлопче.
Не знаю, навіщо я їм віддаю.
Очі б її вже не бачили. Ти б мені хлібця дістала, га?
Де ж я тобі хліба візьму? Його навіть в Новокузнецькій немає.
Хто там?
Бляха, недружелюбні тут люди. Не відчиняють. Добренько, підемо далі. Пошукаємо десь щось оружейне.
Ох, і пре мене, хлопці! Як мене пре!
Так, встали і вийшли!
Пробачте, що сказали?
Тобі що, позакладало? Вали з-за столика!
Але ж
Так, ось вона. Мені туди. Отуди я зайду ще. Обов'язково.
Ось зараз ще
Бажаю здоров'я. Мені треба трошки.
Найсвіжішого м'яса.
О, ну може хоч поспить.
Так. А що це таке є?
Ти що, клепки погубив на дорозі стирчали?
Міни, пацанчику, найперша справа у засідках.
Міни. А.
Ну що, якщо ще щось треба, знаєш, де знайти.
Ти би підсказав, де фільтри можна.
Фарту тобі, пацанчику. А ось граната їжа. Кому? Пацанчики розбираємо, дуже мало лишилося.
Який ще мля трос?
Так, це все в мене діло є.
Якого ти мені тут втираєш?
Ну, на 4 буде цікавіше.
От заважариться, пахани, тоді й приходь. А поки що вали.
Братва, є чисто конкретні волини, свіжак.
А роботу подавай.
Так.
Давай, братела, якщо що, заходь.
А все ж таки я б хотів би десь фільтри купити. Придбати. От тяжка ситуація в мене з ними.
А кому нагетсів?
Ну, досить, досить. Що сталося? Ведмедик загубився. Тихо, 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 ну все, все.
Я думав, що щось цікаве.
Ти чого тут запхався?
Так, тут тир, нічого цікавого. Бляха, в натурі ніде фільтри не можна купити.
Найкращий тир у метро!
А ну, рухай поршнями!
Не туди.
Мішені! Високі ставки!
Запальнички, дайте лохам прикурити.
Так.
Чим можу бути корисний, юначе?
Нічим, мені подивитися тільки.
Я вас слухаю. Ну ж бо не
А там цікаво досить. У мене по записі.
Дивитися на бабів ліворуч, мацати донизу сходами.
Ну, чисто шурундумунька.
Дівок не калічити, ясно?
Куди ж тобі тут маслюки складати?
Так. Ну, я на своєму місці.
Там у неї реально, як у ігровому автоматі, чисто дірка для бабла.
А кому нагетсів? М'ясо свіже, тільки набігало. Купуйте нагетси. Анжелко, шквар чисто ще, три ріжки дам.
Так, це все цікаво, але треба би йти.
Ну, взагалі молодчина в натурі. Давай тепер дупою покрути.
Гей, а гроші?
Бригадира місцевого питай. Брись!
Ей, алло, у нас тут не комунізм ні разу. Ти що, зовсім вже здуріла? Вони ж з квасним колеги.
Оце добряче.
Що в натурі? Та що ж це таке? Всім дружбанам за так дай, а набої все одно гони.
Блять.
Що це за життя таке? Якого дідька воно мені все здалося? Ліпше б я в колгоспі лишилася свиней годувати.
Кайф. Танцю.
Так, це все цікаво.
Ну добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську.
Ей, красунчику, чого ти няєшся?
Рухаємося далі, справа не чекає.
Що за...
Чого кисла пика?
Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх.
Ну, ти просто атас. Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила. Що тобі станцювати, солоденький? Аго, якщо надумаєш повернутися, я завжди тут, поруч.
Обов'язково. Повернуся, тільки можу.
А, крута шмара!
Нема чого тут стирчати.
Їбать похвала. <laughs>
Ми з тобою на якій станції зараз?
Так, тепер мені треба йти.
Найкращий тир у метро! Живі мішені!
Давайте йдемо за...
Ставки! Дістануться нам. Та що ти паришся? Саме швидко! Ніхто й не почухає!
Погнали.
Бригадир на місці? Ага, ось туди давайте, по переходу. О, мля, калантурять як на параді. Піду я зиркну, як там двері зачинені чи ні. Що там за рухи? Ніби...
От зараз і прийде ваша смерть з косою.
Треба тут позирити чисто. Шухер, шухер, братва! Тут чесно.
Бляха, замітив все-таки.
Маслин немає!
Так, а тепер давай заворушечка раз почалася. Йдемо відстрілювати всіх. Бажаючи. Давай, получай. Що то є? Що то за звук був? Блять, можна було б так виключити сразу світло. Цікаво. Ха-ха.
Братву мочать!
О, блядь. Хто мочить? Де мочить? Не може такого бути. Так. Давайте тепер діліться патронами. А ще ліпше фільтрами. З фільтрами є питання. І б я хотів би дуже сильно закрити. Адже так, бляха, боляче. Ти що, їбанутий? А що це за картинки? Цікаво. Мінус. О, блядь, тут ще один. Прямо переді мною.
Ах ти, курва, наших вам!
Немає персонажка більше.
Жмур!
Аптечка на базу сюди. Давай перезарядочка. Блядь, назад.
Братву б'ють!
Аптечка. Чо ти якось, блядь.
Суки, братву валять!
Ох, ёб твою мать.
Під шкоду, сучаро!
Давай, мінус пасажир. Так, полутали. Ну це мистецтво, по-іншому не скажеш ніяк. Приунивші хлопчики. Так, добренько, йдемо далі. Ще має бути хтось по-любому тут. Тільки я їх щось не бачу поки. От зараз ми і зустрінемося з нашим мушкетером, так би мовити. Так, вся зброя перезаряджена має бути до того моменту. І погнали.
Кидай зброю! Руки за голову! Треба ж, кого я бачу! Ох, спритник! Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися. Архи корисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбут давно на них зазирає. Їх якщо приручити та на ворога випустити. Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю.
Лежати, суки! Артеме? Ах ти сука!
Утік, гад!
Паскуда.
А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер? Ну, гаразд, так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси, і в темпі. Я тут один хід на поверхню знаю. Правда, там на горі болото, але пройти можна.
Угу.
Ідемо швидше.
Прийняв, старий, давай погнали. Я чуть вже заблудився. Ну, дядь. Та ну нахуй. Непримітний взагалі вхід.
Одягай. Це тобі мій презент за бандитів.
А, супер. Взагалі супер. Ну що, дядь, благодарочка, я допогнав далі.
Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести, і продовжу свій шлях на Октябрську. Чорний там.
Ця серія підійшла до свого кінця. Надіюсь, вона тобі сподобалась. Прийдеться мені вибачити, що я повирізав <clears throat> через цензуру деякі моменти. Досить такі цікаві. Ну як цікаві, пікантні, але ніхуя не цікаві, там, блядь, немає на що дивитися. На превеликий жаль. Я два рази дивився. <laughs> Ну що, дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам ще раз сподобалося. Адже було цікаво. Ну, по крайней мірі, то, що я вирізав, годиться на піввідео. <laughs> Їбать, я сказанув. Піздець. Тому підписуйтесь на канал та ставте лайки, коментуйте це відео. А я поки прихворів трошки, тому кажуть, що підписки на канал лікують хвороби. Тому буду дуже вдячний за медицину. <laughs> Добренько, дякую тобі за перегляд цього відео ще раз, третій раз вже кажеться. Але мені це подобається, коли мої відео дивляться, і мені не шкода сказати дякую або щось подібне. Тому побачимось в наступних серіях, а вони будуть завтра, післязавтра і після-післязавтра, і так можна ще довго продовжувати. Тому до завтра буду секунду, як це відео закінчиться, хто коли дивиться питання. Пока.